Повне розмінування України коштуватиме понад тридцять сім мільярдів доларів. Такі розрахунки озвучили в Кабінеті міністрів. Лише цього року потреби сягають майже чотирьох сотень мільйонів доларів. І поки посадовці домовляються про грошову допомогу від закордонних партнерів, наші піротехніки не сидять без діла. Одні продовжують знешкоджувати вибухонебезпечні предмети, а інші проводять тренінги для українців. На одному з таких побував мій колега Анатолій Журавльов.
Біля входу на станцію метро «Золоті ворота» стоїть спецавтомобіль вибухотехніків. У вестибюлі людно, але спокійно. Увагу присутніх привабила не якась надзвичайна ситуація, а ось цей стелаж.
Ви можете бачити перед собою різноманітні вибухонебезпечні предмети, які зустрічаються на території нашої країни в тих місцях, де проводилися активні бойові дії або там, де знаходився ворог. Ми показуємо ці предмети для того, щоб люди розуміли, як себе поводити у разі виявлення цих предметів.
В умовах повномасштабної війни ці знання необхідні навіть мирним українцям, впевнені рятувальники. Тож просвітницькі тренінги проводять регулярно.
Дуже багато людей збирають такі заходи, тому що, на мою думку, ця тема наразі є дуже актуальна для нашої країни, адже вона є однією з найзамінованіших країн світу.
Цього разу до тренінгу долучилися також іноземці. Якось Ільє, постійний представник програми розвитку О О Н в Україні, приміряє обмундирування українських піротехніків. Ознайомитися з роботою наших фахівців допомагала і ось така фотовиставка. Що гості бачили на світлинах, пояснював голова Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Ця машина механізованого розмінування почала працювати буквально місяць назад на території Херсонщини. Цю техніку ми отримуємо від наших донорів-партнерів. Це те, що треба для України, що прискорить темпи розмінування.
За оцінками фахівців, вибухонебезпечними предметами забруднено третину території нашої держави, і вони загрожують мільйонам українців. Тож підтримка у розмінуванні України нині вкрай важлива, зазначають надзвичайники. Розуміють це і закордонні партнери.
Готовий. Вогонь!
Під час свого останнього візиту в Україну високий представник Є С з питань закордонних справ Жозеп Боррель оголосив про додаткову підтримку протимінної діяльності в Україні, довівши загальну суму до сорока трьох мільйонів євро. Ми і надалі підтримуватимемо український уряд в протимінній діяльності, перш за все Національне управління протимінної діяльності та Державну службу з надзвичайних ситуацій.
Ми виконуємо завдання, у нас немає проблем. Всі питання, які є, ми вирішуємо. Тому нас підтримує уряд, нас підтримує президент. Ми не втомлюємося, ми працюємо на перемогу всі разом з силами безпеки і оборони.
Анатолій Журавльов, Олег Невядомський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.